Так, всім добрий день. Продовжаємо продовжати. Коротше, щось ми тут такими комерсантами вже поробилися. Це просто мандець. Значить, у нас є отака сцепка борін. Зараз я пройду, покажу, щоб все поняли. Сцепка борін, ну, я не знаю, в самого ноги холонуть. То, що я знаю, хто її робив, і отношення до цієї роботи. Тут все переварено, кожний шовчик, продуманий кожний упорчик, продуманий кожна стяжечка. Що виходить? На рамки. На рамки це навісна борона. Знаєш, дивіться, виходить, ви задки здали, і у вас збоку слева і справа крила такі, по дві борони. Сама сцепка у нас на 8 борін. Предусмотрені опорні колеса. Ну, так як воно вес конструкції, я не скажу, що вона важка, ну і не до кінця легка, є опорні колеса. Для хранення пороблені підставки, все тут шпилічки. Ну, я просто знаю, хто цю борону робив. О, тут все, нема до чого доколупатися. Значить, самі борони. Борони у нас середні. Состояння борони, ну, я не знаю. Ти що, їх нові ставив?
Ні, перебиралися.
Перебиралися. Ну, я б сказав би, вони всі нові, тут нема до чого доколупатися. Усі зубки, ну просто це, я не знаю, ну вони ідеальні. Нема ніде ні підігнутої борони, усе. Ну, ось, о, дивіться, оце зроблена борона. Ось, о, дивіться, ну все, що. Та йоп, ну нема до чого доколупатися і все. Поводки, все тут ось завтулено, зашплінтовано, опори на цепочках. Ну просто тут робилося. Ну нема до чого доколупатися. Значить так. Ціна цієї борони буде 25 тисяч гривень.
25.
25. Оце отак. Опять же ж, дивіться, можна купити дракона, чіпляємо на нього рамку, начепили борони і по копаному погнали. Оце отак. Так що, хоча якщо вспінете, бо зараз хтось десь щось та забере. Оце отак, все, всім миру, всім добра. Телефон прикріплю.